Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму каналі Knizhki_navivorit. Сьогодні хочу розповісти вам про прочитане у квітні. У квітні я прочитала 8 зовсім різних за жанром і <laughs> за посилом зовсім книжок, але хочу поділитися з вами своїми враженнями. Першою була «Земля крилатих» від Ірини Грабовської. Це друга частина циклу «Замок із кришталю». Як розповісти про неї без спойлерів, я навіть і не знаю. Серія мені подобається, світоустрій, так, політика, всі ці проблеми мені дуже заходить. Це я б назвала таким військово-політичним фентезі. На жаль, не дуже романтичним. Тут є такі коханячка, але вони не займають перше і навіть друге місце. Я маю ще й третю частинку цієї трилогії, але вирішила поки що відпочити, бо читається мені якось сумно, важко, і в цій частині, так, без спойлерів, в цій частині мені здалося, що цю книжечку взяв Джордж Мартін, і такий, так, я щас внесу якісь свої правки. І ми всі знаємо, як він любить. Ой, цей Старк вам подобається, так, а відтяти йому голову. Ось тут було щось таке. То я закохана у людиноньку, а вона раз і помирає. Ну, чесно, я так більше не хочу, я так більше не можу, мені треба відпочити від цієї історії. Другою книжечкою було «Кафе на краю світу», точніше, повернення до кафе. Це друга частина. Я її обрала спеціально, мені хотілося відпочити від важкої фантастики, десь знайти ці позитивні емоції, щось дізнатися новенького про себе, про аналіз, самоаналіз і так далі. І повернення до кафе на краю світу було, ну, я вважаю, найкращим рішенням. По-перше, дії відбуваються на Гаваях, близ океану. І це так красиво, і я так насолоджувалась читанням. Так, книжечка знов, ці всі кафе, вони малесенькі, але в них так багато змісту, вони настільки цікаві, і кожен, здається, кожен може знайти в цих книжках щось своє. Наприклад, моя подруга, якій я одразу написала, ти маєш це прочитати, вона пише, дуже-дуже чудова книга, вона про філософію батьківства і про те, як треба відноситися до грошей. Що? Дійсно, вона про це? Для мене це була книжка про те, як, проаналізувавши себе і свої страхи, ти позбуваєшся гніву.
І не знаю, в нас буде на вихідних зустріч, і, мабуть, я не знаю, буде драка. Про що ж насправді ця прекрасна <laughs> книжка? Третьою книгою, прочитаною у квітні, був «Шепіт за дверима». Про неї я маю і тут відео, і в інстаграмі, тому що ця книжка так, вона, не знаю, це 10 з 10, це таке відкриття для мене, це автор. Тепер я читатиму всі його книжки обов'язково, тому що це коханічка, і як людина, яка пише магічний реалізм, вона так глибоко поринає у психологію, ти бачиш, як він пише про те, що людина може отримати другий шанс, про те, як людина може змінитися, коли когось любить, як людина змінюється, коли хоче комусь допомогти. І не знаю, мені ця книжка прям дуже-дуже-дуже в моєму особистому топі, і автор теж посів місце у моєму серденьку. В якійсь своїх минулих відео я розповідала, що ми з подругою маємо такий свій найменший в світі книжковий клуб читацький, і кожного місяця ми обираємо нову книжку і намагаємося, щоб це була якась класика, якийсь автор, з яким не знайома не вона, ні я, і щоб ми дізналися щось нове і прожили, проспілкувалися про цю книгу цілі вихідні, тому що такі великі класичні книжки, вони, ну, ти не хочеш проживати їх на самоті. Цього місяця ми обрали Камю «Сторонній». Книжка насправді невелика, але вона глибоко психологічна і така, для мене це була якась філософія абсурда. Вона показувала нам, яким відчуженим і байдужим може бути людина по відношенню до світу, і в той же момент і світ може так відповідати людині. А ще це була людина без якихось моральних принципів, і чимось вона мені нагадувала «Ловця у житі», чимось «Заводний апельсин», не знаю, оцей головний герой, який не розуміє ніяких моральних правил, не розуміє, чому світ не розуміє його. А натомість ти бачиш людину, яка, ну, не бачить навколишнього світу, навколишнього середовища, а бачить тільки себе, якісь свої потреби. Мені читати було важко, я Такий тип книжок мені, ну, я більше люблю, звичайно, щоб був якийсь сюжет, а це були роздуми, філософія і ще й глибока філософія людини, яка тобі не до вподоби. Тому я не знаю, чи продовжитиму знайомство з автором, чи відкладу це в такий довгий ящик, не знаю. Але ця книга, на жаль, мені зовсім не сподобалася. Потім була «Кради, як митець». Книжка невеличка, але вона залишила по собі дуже добрий післясмак, залишила дуже багато порад. Я обожнюю свою творчість, я заробляю своєю творчістю, і я веду цей блог, і це все має такі дуже спільні риси у плані розвитку, у плані ідей, тому «Кради як митець» мені дуже зайшло. Я залишила для себе якісь поради, якими я користуватимусь, я щось виписала собі. Окей, буду над цим розмірковувати. Книжечка прикольна, написана чудово, там малюнки, ідеї. Ви прочитаєте її за, не знаю, за годинку-дві, але вона залишиться з вами надовго. Ну і а потім почалася моя епопея, яку я присвятила Дженніфер Арментраут, тому що я отримала ось цю красунечку у подарунок від видавництва Букшеф. Це п'ята частина. Я, звичайно, знайома з історією минулого року. Я прочитала всі 4 попередні книжки циклу. Але хто я така, щоб одразу взяти до рук п'яту книгу і не прочитати попередні 4? Ні. Тому я почала читати спершу, щоб усе зберегти в пам'яті, нічого не забути, щоб привести себе логічно до цієї історії. Так, ця серія – це коханечко. І минулого місяця я прочитала перші 3 частинки, зараз вже травень, і я вже прочитала «Війну двох королев», четверту частину, і щось вже з п'ятої. Я запишу окреме відео про цю серію, тому що вона займає, я не знаю, мабуть, друге місце в моїх таких хіт-параді романтичного фентезі, друге місце після Сарочки Маас. Серія класна, любовна лінія супер. Мені саме важко іноді буває з перекладом, з цими всіма вампрі, чому вони не вампіри, але в оригінальному англійському тексті вони теж вампрі. Окей, хай будуть. Тут є все, тут є магія, тут є стародавні боги, тут є кохання.
Прекрасне кохання. І як ми любимо, дівчатка, їй 17, йому 200. Що ще один плюсик, це буде смішно вам всім, але мені не смішно. Головна героїня не худенька анорексичка. Вона нормальна така дівчинка в тілі, в неї все є. Окей, але тут таке чудове, чудове кохання, що ну, для мене це саме романтичне фентезі, бо їхня любов виходить на перший план, а вже потім оці всі боги, війни, політика. Я читатиму її швиденько, я закінчу п'яту в травні 100%, мабуть, вже цього тижня. Якщо ви її читали, напишіть, чи вам подобається, як відчуття від цієї серії. Знаю, що зараз пів країни читає саме її, тому що п'ята частина вийшла зовсім недавно. Я ще хочу купити собі приквел цієї історії, знаю, що це теж величенька серія, і я читатиму все, що вона написала, тому що це коханечко мого життя. Всіх люблю, читайте, насолоджуйтесь, живіть своїм життям, нехай все буде добре.